Куп'янський напрямок нині один із найгарячіших на всій лінії фронту. Що відбувається у самому Куп'янську і в громаді? Як все це впливає нині на життя міста?
Так, дійсно, у нас там наразі проходить лінія фронту. Ворог відновив свої наступальні штурмові дії на позиції наших військових. Крім того, паралельно із цим почав обстрілювати наші цивільні населені пункти у Куп'янській громаді, і їх обстрілюють керованими авіа, тобто бомбами, п'ятисотками так званими. Руйнує при цьому житловий фонд. Звичайно, що страждають, на жаль, виключно цивільні особи. Що ж стосується наших військових, то вони свої позиції тримають, ворогу наносять велике ураження і живій силі, і військовій техніці, озброєння. Ну, ці штурми йдуть такими хвилями, там чергову хвилю потрібно пережити, перетримати. Ось, і далі вже тобто будемо дивитися на розвиток, власне кажучи, подій безпосередньо на тобто полі бою. Із Куп'янської громади поки що евакуації у нас немає. Ми евакуювали дітей раніше із деяких населених пунктів на самісінькому прикордонні, де фактично велися вже активні бойові дії. По Вовчанській громаді так само наразі у нас завершено вже фактично евакуація 186 дітей. Ну, ось такий стан справ у нас.
А в зв'язку з інтенсифікацією російських ударів по Куп'янському напрямку самі люди почали активніше звідти виїздити? Чи ті, хто залишаються в Куп'янську, ті вже, знаєте, вони всіляки бачили, там і лишаються?
На жаль, ні, люди не виїжджають. Ми фактично ведемо таку статистику. За тиждень може виїхати 7 осіб, тобто до фактично 10 осіб. Сам місто Куп'янськ обстрілюється майже щодня, але ще більше обстрілюються ті населені пункти, які входять до цієї громади ближче до, умовно кажучи, кордону з Російською Федерацією, там, де наразі проходить лінія фронту. Всього, якщо брати Куп'янський напрямок, там проживає наразі 12 тисяч людей, із них тобто 526 – це діти.
А чи розглядаєте ви можливість обов'язкової евакуації з більшої кількості куп'янських громад?
Скажімо так, всі у нас плани евакуаційні актуалізовані, всі маршрути фактично приведені в дію. Да, і коли така необхідність, на жаль, буде, ми, звичайно, що будемо оголошувати обов'язкову там евакуацію. Але це напряму залежить від обставин, які ми, власне кажучи, будемо мати на лінії фронту.
Окрім Куп'янської громади, на решті території Харківської області, яка нині ситуація, як ніч минула?
За добу у нас було обстріляно 16 населених пунктів. Це фактично всі райони нашої там області. Це і, власне кажучи, Куп'янський, і Чугуївський район, Вовчанський напрямок, це і Харківський район, і, відповідно, Богодухівський район. Тобто ті населені пункти, які знаходяться на прикордонні, фактично у 10-кілометровій зоні. І деякі населені пункти, де вже немає людей, все ж таки ворог продовжує обстрілювати, фактично знищуючи всі абсолютно будівлі, які там бодай залишилися більш-менш, тобто цілими. Ну і, власне кажучи, з цих підстав ми ще не можемо відновити електроенергію по деяких населених пунктах, оскільки високовольтні лінії, тобто, проходять по тих місцях, де ведуться активні там обстріли ворога.
Ну і мінна небезпека, на жаль, одна з найбільших проблем Харківщини. Так от читаю, що в Ізюмському районі тракторист підірвався. Як просувається розмінування?
У нас розмінування йде, так би мовити, за планом. Дійсно, Харківська область одна із найбільш постраждалих по цьому напрямку. І у нас наразі працюють більше 250 осіб підрозділів ДСНС на розмінування. І ми наразі сконцентровані більше на критичній інфраструктурі, на лініях електропередач. Це і високовольтні лінії, і лінії меншої, тобто потужності, для того, щоб відновити 100% електропостачання на деокупованих територіях. Наразі у нас 90% житлового фонду вже, тобто, підключено, але ж ми маємо все ж таки досягти цифри 100%.
Ну, там продовження теми розмінування. Тут харківські інженери створили спеціальну машину для підготовки ґрунту для знешкодження вибухівки, її виявлення. Що це за винахід, наскільки він перспективний і чи розглядається можливість взяття його, ну, на таке, знаєте, постійне використання, масштабування виробництва?
Ви знаєте, так дійсно експериментальним шляхом цей пристрій, так би мовити, досліджувався рік, постійно удосконалювався, і це аналог міжнародних наших, тобто машин для розмінування, які надають нам різні міжнародні там організації із Швейцарії тощо. І, ну, для розуміння, аналог, тобто, коштує біля мільйона євро. І у випадку наїзду на протитанкову міну або навіть протипіхотну міну ремонт дуже тривалий, відповідно, тобто дороговартісний. Цей автомобіль коштує, ну, цей, власне кажучи, пристрій до 150 тисяч умовних одиниць, однак по ефективності він не поступається міжнародним аналогам, і це довели наші підрозділи ДСНС, які в експериментальному, так би мовити, руслі цей автомобіль тестували майже рік. У нас вже є домовленості з нашим підприємством, оскільки цей автомобіль, ну, тобто, отримав всі абсолютно сертифікати І якості, і все інше, да, ми хочемо придбати його для наших підрозділів, відповідно ДСНС, для того, щоб темпи розмінування у нас йшли і ще, тобто швидше.